16 липня Громадський інститут аналітики з нагоди 24-ї річниці проголошення Декларації про державний суверенітет України провів круглий стіл на тему «Суверенна країна. Вільний громадянин. Хто може забезпечити реальний суверенітет?» При обговоренні була присутня і наша знімальна група.
16 липня ця дата увійшла в історію як день прийняття Декларації про державний суверенітет. З нагоди цього в Івано-Франківську відбувся круглий стіл «Суверенна країна. Вільний громадянин. Хто може забезпечити реальний суверенітет?». Учасниця круглого столу Наталія Чаплинська каже, кожна людина є творцем своєї держави, а також її суверенітету.
Зараз не просто народження нації відбувається от в цьому дусі, а відбувається такий, я так назву це, відбувається хімія в мозку кожного українця про те, і ця хімія дозволяє, реакція ця хімічна в голові кожного українця дозволяє усвідомити себе, що ти є українець, що ти є громадянином України. І, напевно, зараз народжується громадянське суспільство, яке усвідомлює і розуміє, що таке незалежність і що таке суверенітет.
Один із організаторів круглого столу Віталій Перевізник розповідає, зараз дуже багато людей не пам'ятають історичних дат, які є важливими для країни, адже саме з них починалось створення незалежності України.
Якось ця дата незаслужено забута, ну, тому що вона нібито потім вже була проголошена чи відновлена незалежність. Але я вважаю, що 16 липня є дуже важливим таким, скажімо, знаковим днем у нашій новітній історії, і тому десь те, що його не згадують, можливо, воно десь може і пояснити ситуацію така, що склалася зараз в Україні.
Серед опитаних прикарпатців ніхто так і не відповів, що святкують 16 липня і в якому році було прийняття декларації про державний суверенітет. Варіанти відповідей були найрізноманітніші. Більшість людей просто знизували плечима, відповідаючи, що не знають.
Яке сьогодні свято ми святкуємо 16 липня?
Ой, я не знаю.
А з точки зору історії, що трапилося 16 липня?
Не знаю? Не знаю.
Знаєте, 16 липня, що це за дата? Що ми святкуємо в цей день?
У мене знайомий день народження 16 липня.
А ще, окрім дня народження вашої знайомої.
Не знаю.
16 липня, що це за дата в історії?
День бухгалтера. Тільки не знаємо, що.
Сьогодні свято яке? Не готовий сказати.
Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.